Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні будемо з вами говорити про книжкові новинки, які ось-ось щойно покинули друкарню, про те, що, власне, вийшло друком у липні. Я довго думала про те, як модернізувати стандартну рубрику «Покупки книжкові», і зрозуміла, що розповідь про новинки цілком згодиться, цілком може бути цікавою. Тож, якщо вам цікава а, саме така версія новинок, то давайте мені про це знати лайком, коментарем а, і будь-яким іншим добрим словом. А я розпочну. І перша книга, про яку поговоримо, це «Коко два нуль» Доржа Бату. А я думаю, ви чули про книжку «Моцарт два нуль», якщо ні, я вам залишу посилання на огляд, де я про неї розповідала детальніше. Там мова йдеться про того самого Моцарта, який опинився у Нью-Йорку наших днів. І допомагала йому акліматизуватись у цьому Нью-Йорку дівчина-нелегалка українка Стася. Про те, що, власне, відбувалося в першій книзі, детальніше говорити ми з вами сьогодні не будемо, але поговоримо про Коко два нуль. Коко два нуль – це продовження цієї самої історії. Я думаю, всі чули про а, прекрасну Шанель, а, про ту, хто започаткувала безпосередньо дім Шанель, про маленьке коротке плаття Шанель, про твідові костюми Шанель і так далі і тому подібне. Так от, Шанель теж після своєї смерті опинилася у Нью-Йорку наших днів. І про те, які вона, власне, зробила висновки, опинившись у Нью-Йорку, так, які, ем, скажімо так, змінила погляди. А, про це буде в книзі. Загалом про Шанель, про її дитинство, про її юність. А, теж ми в книзі прочитаємо, але найголовніше буде не це. Найголовніше все-таки для мене а, це історія Моцарта та Стасі і Шанель, яка, власне, наша Коко, яка вирішила а, розслідувати і зрозуміти, а що трапилось, куди наші головні герої з попередньої книжки ділися. Все. На цьому я зупинюся, більше говорити не буду, бо далі точно підуть спойлери, і для тих, хто спойлерів не боїться, а також для моїх спонсорів на Ютубі та підписників на Патреоні, я започаткувала нову рубрику, де буду обговорювати книги зі спойлерами. А мені часто хочеться поговорити трошки більше, ніж то, що можна сказати на загал, аби ніхто не почав плювати, що тут спойлер, спойлер, спойлер. Тому для а, своїх спонсорів на Ютубі та, власне, підписників на платформі Patreon е, будуть ще й такі ролики. Ролики, де а, я буду обговорювати книжки, не боячись якимось чином наспойлерити. Уже перший ролик такого ж типу є на каналі. На Ютубі він доступний для моїх спонсорів, отож оформляйте спонсорство і можете також подивитись цей ролик. А я піду далі. Наступна книжка, про яку поговоримо, це «Вільне горіння» Поли Гоукінз. Я пам'ятаю, декілька років тому нашумівша книга від цієї ж авторки «Дівчина в потягу», і коли я її читала, мені дуже сподобалось те, як цікаво вона була написана, тому що в книзі ти читаєш одне, по факту там зовсім інше. Головні герої бачать одне, по факту теж виявляється зовсім інше. Мені дуже сподобався саме такий хід. Я думаю, що ця книга буде чимось схожа. Адже мова тут йде про дівчину Лору, яка декілька років вже на лавці підсудних, вона начебто пам'ятає щось, обличчя безпосередньо людини, яку вона вбила, але не впевнена, що це зробила вона.
А також є свідок, яка бачила, як Лора виходила з закривавленим одягом з машини, і теж начебто, ну, очевидно, вона вбивця, але ж ні. А цілком можливо, що спогади обманюють, що зір обманює, і те, що ти бачиш, не обов'язково те, що є насправді. А мене особисто ця анотація зацікавила, тому я думаю, що точно рано чи пізно доберусь до книжки Паули Гоукінз, тим паче, що маю оцей ще приємний фльор від попередньої книги. Отож, «Вільне горіння» Пола Гоукінз, ще одна новинка, яка потрапила на книжкові полиці у липні. Наступна книжка, про яку поговоримо, це книга «Кравчиня в Парижі». Вона розповідає про головну героїню, яка, власне, була кравчинею і створила власний модний дім, і прекрасно знала, як одягнутися та одягнути інших. Але її життя не завжди було таким хорошим, гладким, ідеальним, красивим, бо дитинство вона провела в Парижі, в Парижі, окупованим нацистами. І, власне, ось ця історія дівчинки, яка постійно тікала від нацистів, про те, яким було життя в місті під час окупації. Мені здається, теж має бути цікава книжка, художня книга, бестселер, тому я думаю, що точно я її читатиму, розповім вам свої враження. А от, теж новинка щойно побачила світ. А от щодо наступної книги, я навіть анотацію, зізнаюсь чесно, не читала, тому що для мене там, де автором є Карлос Руїс Сафон, уже все зрозуміло. Там точно буде Барселона, там точно будуть якісь невідомі письменники, будуть містичні багатії, взагалі буде дуже багато містики, буде реалізм, а буде багато-багато всього. Це такий компот з різних-різних речей. Мене завжди, направду, цікавив в книжках Карлоса Руїса Сафона. І ще одна новинка, яка нещодавно побачила світ, називається «Туманне місто». Я думаю, що якщо ви читали що-небудь у Карлоса Руїса Сафона, ви, думаю, знаєте, який настрій очікувати. Я чекаю саме його, тому однозначно ця новинка рано чи пізно поселиться на ось цих полицях. Ну а далі радше не про саму новинку, як про е, нові книги від видавництва Yakaboo Publishing. А, називаються вони «Яка школа?» І е, це книги, де вони видають українських класиків. Е, є вже дві книжки в серії. Я сьогодні хочу заакцентувати на книзі Ольги Кобилянської «Вибрані твори». Ось такий хороший спосіб, по-перше, дізнатись трошки більше про українських класиків, прочитати їх ще раз, освіжити їх в пам'яті. Я особисто вже взяла собі електронну книжку з вибраними творами Ольги Кобилянської, буду згадувати, надихатися і любити наше українське. Залишаємо посилання взагалі на а, цю серію книжок «Яка школа». Я підозрюю, що це не єдині видання і далі буде ще. Ось ми добрались до нонфікшену і до мого направду улюбленого видавництва «Віхола». А я готова співати їм дифірамби, тому що те, які книги вони видають, те, які цікаві теми вони піднімають, ну це просто любов. До прикладу, зоологічна екскурсія супермаркетом. Мова йде про те, як ті чи інші продукти поселилися в нашому супермаркеті. Чому ми їмо курятину, а не якісь інші продукти? Чому є п'ять великих одомашнених тварин, а, типу свині, коня, корови, вівці і кози, а інших немає? Чому ми не, не одомашнили гепарда, вони симпатичні, або лева, чи ще щось. Про це все безпосередньо можна прочитати в цій книзі. Неймовірно цікаво написано, в дуже такій гумористичній манері. Я думаю, що як мінімум після прочитання цієї книжки я зможу ділитися смішними фактами в різних смолтоках, коли мені треба буде щось розповісти людям цікаве. Ну і сама теж для себе дізнаюсь багато чого нового і цікавого про те, чому ті чи інші е, продукти є в нашому супермаркеті, а інших немає. Наостанок Даніел Канеман, його книжка «Шум». Я пам'ятаю, який вау-ефект на мене справила його попередня книга, називалася вона «Мислення швидке та повільне», а, і тому я просто переконана, що наступна книга автора теж має бути хороша. А цього разу автор буде говорити про те, як шум впливає на прийняття нами рішень. Один той самий лікар пацієнтам з однаковою картиною може поставити різний діагноз, якщо пацієнт прийде зранку або якщо він прийде ввечері. Один той самий суддя може винести різний вирок в схожих ситуаціях, в однакових ситуаціях, якщо засідання проходитиме в понеділок або в середу. А все чому? Тому що ми насправді впливаємо не тільки а, безпосереднім фактажем, перш ніж приймати рішення, але й шумом, який теж а, впливає на те, як ми формуємо а, наші думки і наші рішення. Я думаю, що тема цікава, однозначно має бути хороша книжка, отож я теж можу вам її порекомендувати. Саме про ось такі книги я хотіла розповісти вам цього разу. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково підтримайте його лайком, дайте мені знати в коментарях, чи сподобався вам такий формат, чи продовжувати знімати а, відео про новинки, які от щойно-щойно вийшли з видавництва. А вам, як завжди, гарного тижня, нехай трапляються тільки класні книги. До зустрічі зовсім-зовсім скоро.